Добрий день. Сьогодні друге грудня дві тисячі двадцять другого року. Почав розсилку живців замовникам. Такі упаковочки. Спочатку нарізається, потім е- тут замотуємо бумагою вологою, потім стрейч-плівка, кругом підписані. Е- тоді таку картонку, коробочку саме робимо. І зверху ще стрейч-плівка. Товщина десь від чотирьох до дванадцяти міліметрів, там як замовник захоче. І по наявності, бо буває, що прирости менші і трошки або коротші, або тонші. Довжина десь така буде, десь отак, за п'ятдесят сантиметрів буде. Так. Замовляйте по телефону на Вайбер. Правда, світла в нас часто не буває. Ну, телефонуйте, я перетелефоную, якщо не буде зв'язку. Таке. Всього найкращого, все буде Україна.